Привіт, мої любі друзі! Сьогодні 12 вересня 2022 року. І ми у Чернівцях на моїй улюбленій Кобилянській авеню. <laughs> І сьогодні, я думаю, що всі помітили, що дуже-дуже прохолодно. До речі, в тому році в цей день було ще тепленько, і ми з моєю подружкою, з Леночкою, їздили на Акву і милувалися цими останніми вересневими теплими деньками. Зараз температурна яма десь біля 10 градусів. Трошки дощить, але як завжди я кажу, скандинавське прислів'я: у природы нет плохой погоды, есть просто неправильно подобрана одежда. Тому ми наповнюємо свою душу, як я завжди кажу, райдугою, веселкою, весільковими кольорами. А ще дивимося на ці айстрочки, на ці чорнобривці, на ці листочки, які ще зелені, але деякі з них вже жовті. Адже осінь нам дарує зазвичай дуже гарні яскраві кольори, от принаймні помаранчеві і охристі. І це завжди піднімає настрій. Який же сьогодні день? А сьогодні дуже-дуже-дуже цікавий день в історії. По-перше, сьогодні день осознаності, усвідомленості. Це дуже цікаве свято. Знаєте, в моєму дитинстві оці всі терміни, вони були не дуже відомі. Ми це все розуміли на рівні підсвідомості, але без осознаності, без усвідомлення цього процесу. На самому ділі це дуже важливо, тому що коли ти розумієш, що з тобою трапляється в ментальному твоєму тілі, так? Що з тобою трапляється всередині, тоді, коли ти в гармонії сам з собою, тоді тобі дійсно класно гуляти по життю. Молоде покоління зараз дуже-дуже добре ці фішки хаває. І ви знаєте, я спілкуюся з дуже багатьма хлопцями, дівчатами молодого покоління. І ми говоримо з ними на одній темі, але я ці речі свідомо почала розуміти після 50 десь. Вийшов час, я могла ці всі теми пропрацювати, а вони це знають вже з дитинства. Це дуже-дуже круто. Тобто, скільки років життя вони витратять не на пошуки себе, а саме, щоб вистрілити в цьому житті в десятку. І це дуже класно. А ще сьогодні свято, яке має до мене і до моїх друзів безпосереднє відношення. Сьогодні Всесвітній день в'язання крючком і взагалі в'язання. У мене дуже багато друзів серед дизайнерського середовища, які майстри по цій справі. По-перше, я хочу передати вітання Мариночці Кухен, яка, ви, напевно, бачили в мене оці неймовірні прикраси на шию, гачкування, які виконані у техніці ірландських кружав. Це просто щось неймовірне. Мої оці сумочки, які хендмейд, це львівські наші майстрині, дуже відомі, які працюють зовсім паралельно, але так само це гачкування. Також хочу передати вітання моїй любій Танюші Євстратєвій, яка робить неймовірні отакі лялечки, котиків. В мене є гуцул-гуцулочка, весна, літо, баварська лялечка. Це просто щось неймовірне. До речі, Зараз, звичайно, в силу моєї зайнятості, і мені особисто немає часу займатися хендмейдом, тому що купа різних справ. А в дитинстві, за радянських часів, коли, ну, скільки там грошей отримує мама-викладач, навіть якщо висококласний викладач і працює в дві зміни, батько інженер, ну, це копійки. Але хотілося виглядати дуже гарно. А в Радянському Союзі нічого придбати неможливо було. Тільки були комісійні магазини, і це тільки у Чернівцях, тому що у нас тут багато було посилок з Ізраїлю, з Америки, і наші чернівецькі мешканці, євреї, туди здавали ті речі, які їм не підходили. І там можна було щось покопирсатись і щось файненьке собі вибрати. Звичайно, ми там підпасалися. Але хотілося виглядати дуже гарно. І тоді на допомогу прийшли перші журнали «Бурда» і «Верена». З моєю непосидючістю і кипучою натурою мені, звичайно, завжди, ну, всі питали: "Оксана, невже ти в'яжеш?" Ну, мої однокласники і друзі часів університету і школи дуже добре пам'ятають, як, сидячи на першій парті, на початку уроку я почала в'язати, от у мене така була дуже коротка форма, і такі в'язані повністю з орнаментом дуже гарні панчохи, під них я в'язала собі шалик, під них я в'язала собі якусь екстравагантну шляпку і сумочку. І це було дуже круто. І це коштувало тільки ниток, а вся фантазія, вона була зсередини. Але треба було себе за це посадити, тому що тож хотілося кудись побігти, там тренування, там ще щось, там якийсь концерт, там друзі, і це завжди привіт, привіт, привіт. Але все-таки бажання виглядати стильно, воно перемагало. І так, на початку уроку, от мої однокласники, всім вітання, вони дуже добре це знають. Коли я починала в'язати ту панчоху, а до кінця уроку я витягала вже цілу отаку от на всю ногу дуже гарний виріб. Тобто, звичайно, це відчуття стилю, дизайнерський цей початок, він був завжди. Теж завжди запитують: "Оксана, а ну, звідки то, звідки то, звідки це?" Ну, це ж не трапляється просто так, водночас. Це все воно всередині. Бачення краси, ці яскраві кольори, оці спорідненість душами з митцями, з дизайнерами, це все те, що є всередині. Так що, мої любі рукодільниці, я всіх вітаю з днем хендмейду і з днем в'язання гачком. Ось такий сьогодні чудовий день з усвідомленням цього свята, незважаючи на прохолодну погоду, завтра вже буде тепліше, так що очікуємо, одягаємо барвисті якісь яскраві кольори і робимо собі настрій усім оточуючим. З любов'ю до вас, до нових зустрічей. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!